Виноград — це не просто ягода, це символ родючості, літа і затишку вдома. І якщо ви мріяли про власний виноградник, почати можна просто зараз. В Agro-Market представлено понад 300 сортів винограду: ранні, пізні, кишмиш, винні та столові. Кожен саджанець дбайливо зберігається у спеціальній поживній ґрунтосуміші, щоб після висадки швидко прижився і активно ріс. А головне, усі сорти адаптовані до українського клімату, тому чудово ростуть у різних регіонах від півдня до заходу країни. Ось, наприклад, виноград Джованні. Це надранній сорт, який дозріває першим і взагалі не ушкоджується осами. А наступний у нас це ексклюзив – шафрановий ранок. Він є преміальним столовим сортом із рожево-жовтими ягодами, який є стійким до грибкових захворювань. А наступний варіант – це мускат одеський, винний сорт, який має ніжний аромат і легку солодкість. Усі саджанці проходять контроль якості, тож ви отримуєте здорову, сильну рослину, готову до висадки. Обирайте свій сорт і насолоджуйтесь власним врожаєм. Замовляйте саджанці на офіційному Agro-Market.ua і вже сьогодні створіть власний урожай смаку та ароматів.